У привільних степах, у дніпровських вогнях постає, мов зоря, твоя доля ясна.
Скільки б не говорили про переваги професії на землі, хліборобська справа посідає особливе місце. Доля селянина ніколи не була легкою, але він на неї ніколи не нарікав. Віками хлібороб жив у злагоді з землею. За це вона дає йому не тільки хліб, але й обдаровує душевністю, мудрістю, наділяє його бути охоронцем традицій, що походять від діда і прадіда. Ніхто не знає точно, коли і хто першим оселився в цих місцях. Існує легенда, що першими жителями були двоє закоханих – Максим та Уляна, котрі втекли від поміщицького гніву. Всього траплялося на віку села та його жителів. Багато сторінок у літопису Максимільянівки. І на кожній сторінці імена. Імена людей, простих хліборобів, які зросили землю потом та сльозами. Починати розповідь про минуле можна, відштовхуючись від різних подій та дат, коли на зорі колективізації тут, у Максимільянівці, було організовано артіль «Воля». Не всі добровільно вступали до колгоспу. Однак більшість все ж були впевнені, що спільними зусиллями, громадою вдасться побудувати краще життя. Чого тільки не пережили максимільянівці. То укрупнення, то розукрупнення, десятки різних кампаній та починань. Але у тому безладді вистояли, виплили з виру завдяки власним силам, напруженій роботі. Односельці пишаються Сергієм Павловичем Желізняком, перший у господарстві герой соціалістичної праці. Душевна була людина, хороший механізатор. Зіркою героя відзначені успіхи колгоспників Ганни Трохимівни Кисіль та Ніни Олександрівни Романець. Багато односельців стали керівниками колгоспів та радгоспів, іншими кваліфікованими спеціалістами. На базі двох господарств організовано нинішній колгосп імені Ілліча. Багато змін сталося за цей час. Зміцніла економіка, підвищилась врожайність, продуктивність тваринництва та збільшилась оплата праці. Але не відразу будувалось господарство, не відразу стали родючими землі.
З часом справи пішли на краще. Менше молоді покидає рідне село. Чому? Тому що зарплата зросла, гарантовані вихідні та відпустки, пенсіями селяни забезпечені, досягнуто дещо і в інших напрямках. Давним-давно село стало іншим. Широкі вулиці, красиві будинки, рясні сади – усе як належить. З водою, правда, поки є труднощі, але незабаром справи мають поліпшитись. Будується водопровід. Технічна забезпеченість господарства завжди у центрі уваги правління та спеціалістів. Ще не так давно цієї техніки було вдвічі менше, а деякої не було зовсім. Сьогодні ж колгосп імені Ілліча має дванадцять комбайнів, понад вісімдесят тракторів, шістдесят автомобілів, іншу техніку. Нелегко дається хліб. Тому завжди першими старанно готуються до жнив механізатори, пам'ятаючи, що ретельно відремонтована техніка – це не тільки безперебійна робота, але й повні комори зібраного вчасно без втрат врожаю. Висока готовність у значній мірі залежить від цеху механізації, до складу якого входить автогараж, електроцех та ремонтна майстерня. Завдяки спеціалістам, що працюють тут, у гарячу пору техніка не підводить. Добре розвинені у колгоспі і інші галузі. У рослинництві три тракторно-дільничі бригади. Першу очолює Валерій Григорович Фелендаш, другу – Микола Пимонович Головащенко, а третьою керує Сотченко Іван Васильович. Жнива – це найбільш відповідальний час у житті хлібороба. Це фактично підсумок його річної праці. Тож і треба зібрати урожай швидко і без втрат. Тому і працюють люди від зорі до зорі, адже інакше не можна, бо хліб чекати не буде. По тридцять п'ять-сорок центнерів з гектара намолочують комбайнери. Не один рік за кермом Іван Костянтинович Гречко. У цієї людини душа справжнього хлібороба, який знає ціну своєї та чужої праці, привчає до роботи і свого сина, який після десяти класів пішов помічником до батька на комбайн.
Автоматизація та механізація прийшла не тільки на тік, ферму, поле. Ось така обчислювальна техніка, безперечно, допомагає економічній та бухгалтерській службам колгоспу швидко обробляти різні дані. А ще модернізація дала змогу значно скоротити апарат управління. На жаль, протягом багатьох років цифри, проценти, показники були на першому плані, а люди десь там, збоку. Хоча саме вони і дають хліб, добробут, одним словом, забезпечують життя країни. У колгоспі, коли з'являлась хоч найменша можливість якось вплинути на ситуацію, щось змінити, завжди йшли назустріч людям, робили для них, що могли. Колгосп імені Ілліча – багатогалузеве господарство. Тут вирощують зерно, виробляють молоко, м'ясо та овочі. З першого дня свого існування колгоспний тепличний комбінат працює ретельно, а в останні роки його прибуток становить понад два мільйони карбованців. Сьогодні це одне з найбільших тепличних господарств Донецької області. Це можна підтвердити багатьма цифрами та фактами, які свідчать про стабільні показники. Але головне те, що тут регулярно вирощують екологічно чисту вітамінну продукцію. До речі, немало на комбінаті витрачено коштів на вирішення соціальних проблем. Тільки за останні роки побудовано п'ятиповерховий будинок на вісімдесят дев'ять квартир. Як бачите, живуть тут люди добре і в достатку. Бажаючі отримують житло ось в таких двоповерхових будинках. Всі, хто хоче, отримують у своє розпорядження присадибні ділянки. Бригаду городників очолює Іван Михайлович Круподер. Багаторічний досвід, глибоке знання своєї праці та вміння – це ті складові успіху, які й дозволяють добиватися високих показників як у рільництві, так і в городництві.
Важливою галуззю господарства є тваринництво. Тут три молочно-товарні ферми, і на всіх працюють кваліфіковані майстри. Щоб підтвердити це, звернемося до фактів. А факти такі. Доярки колгоспу імені Ілліча неодноразово виходили переможцями районних та обласних змагань. Кращі з них одержують більш ніж по чотири тисячі кілограмів молока від кожної корови. А ось Мельниченко Ольга Дмитрівна досягла ще кращих показників. Вона отримує щорічно близько п'яти тисяч кілограмів молока. Є в колгоспі і свиноферма. Люди тут теж працьовиті. Побудовано будинок тваринника. Це справжній комплекс по оздоровленню людей. В останні роки умови праці тваринників значно покращились. Спеціальна кімната для відпочинку, процедурний кабінет, актовий зал, де можна зібратись для обговорення своїх проблем або відзначити урочисту подію. Розповідь про ветеранів війни та праці – це особлива тема. Їх залишилось уже небагато. Але особливий біль – вдови та матері тих, хто не повернувся у сорок п'ятому. Шість із сім'ї Бондаренків, п'ять із Косенків, чотири Янушевських, стільки ж Гомлів. І цей перелік можна продовжувати ще довго. Пам'ятають героїв односельців у Максимільянівці. Тому й приходять сюди у скорботні дні, щоб висловити подяку, вклонитись тим, хто залишився на полях битв, і тим, хто несе всі ці роки біль втрат.
Люди звикли працювати, не покладаючи рук. Але ж рано чи пізно приходить старість. Правління колгоспу потурбувалось і про це. Тому й ведеться будівництво дому ветеранів. У мудрих книгах говориться: час сіяти і час збирати. Для хлібороба ця істина втілена у практичні діла, без яких не виросте колос, повний золотого зерна. Але будні є будні, і треба виходити в поле, щоб засівати без зволікань родючу ниву, як це робили з давніх давен діди та прадіди. Небагато відміряє доля жити людині на цій землі. Здається, так недавно була весна у твоєму житті, а вже дивишся, осінь сріблить скроні. Ось така хвилююча мить. Ці люди, яких об'єднує спільна праця, назавжди зостануться на фотографії, котра через декілька років стане не тільки добрим спомином, а ще однією сторінкою історії. Сьогодні тут двадцять чотири колгоспники ідуть на заслужений відпочинок. Колгосп, за традицією, урочисто святкує цю подію. Всі, хто тут сидить, це не просто історія. Це живий зв'язок минулого та передача естафети тим, хто продовжуватиме хліборобську справу. Приклад своїм онукам і правнукам. Впевнені ветерани, що немарно прожили.